Зовсім скоро розпочнеться новий сезон Кубку світу з біатлону. Попереду нас чекає дев'ять етапів Кубку світу та чемпіонат світу, який пройде у лютому з восьмого по дев'ятнадцяте число у німецькому Оберхофі. Якщо ж повертатися до Кубку світу, то перший етап розпочнеться вже двадцять дев'ятого жовтня, у вівторок. Він відбудеться в Контіолахті, Фінляндія. Вісім гонок пройде в рамках цього насиченого етапу. Відкриває сезон індивідуальна гонка у чоловіків, яка розпочнеться о чотирнадцять п'ятнадцять за київським часом. Жінки на старт вийдуть в той же час у середу тридцятого жовтня. першого грудня у четвер відбудуться естафети. В дванадцять нуль нуль чоловіча і в чотирнадцять тридцять п'ять жіноча. В суботу третього грудня в програмі спринти. Чоловіки вийдуть на старт об одинадцятій сорок п'ять і в чотирнадцять сорок п'ять розпочнеться гонка для жінок. А закриватимуть перший етап гонки переслідування четвертого грудня у неділю. В тринадцять п'ятнадцять на старт вийдуть чоловіки і в п'ятнадцять п'ятнадцять стартуватимуть жінки.